Попереду грудень, а це означає не за горами церемонія The Game Awards і ще кілька останніх релізів року. На жаль, виходить і не так багато всього, як можливо хотілося би, проте тим, хто вже пройшов Stalker 2, зайнятись точно буде чим. Допустимо, виходить дуже очікувана багатьма Path of Exile 2, а особисто для мене найочікуваніша гра місяця – це Indiana Jones and the Great Circle, а ще нас чекають непогані фрі-ту-плейні ігри типу Delta Force. Коротше, в цьому відео зібрались найцікавіші проекти місяця, і я готовий розказати, якими релізами порадує перший місяць зими. Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком і погнали розбиратись. FANTASIAN Neo Dimension – реліз 5 грудня. Цю гру створив сам Хіронобу Сакагучі, легендарний автор серії Final Fantasy. У центрі сюжету Лео, який нічого не пам'ятає, окрім власного імені. Просуваючись історією, ти братимеш участь у покрокових боях із безліччю унікальних ворогів і намагатимешся зрозуміти, що ж насправді відбувається. Окрім добре прописаного сюжету й захопливих візуальних ефектів, у грі звучить музика культового композитора Нобуо Уемацу. Тож для фанатів JRPG це, мабуть, буде одна з найочікуваніших ігор грудня. Ціна на ПК в Стімі 1400 гривень. Delta Force Hawk Ops вийде 5 грудня. Це тактичний шутер від першої особи, який буде при цьому фрі-ту-плейним. По суті, це три гри в одній. По-перше, сюжетна кампанія, по-друге, повномасштабні битви в стилі батли, по-третє, extraction режим. Правда, за сюжет доведеться занести кілька шекелів. Гра пропонує сучасне переосмислення класичної кампанії Black Hawk Down, присвяченої невдалій військовій операції армії США в Сомалі 1993 року. При цьому розробники придбали права на фільм Рідлі Скотта «Чорний яструб», що дасть змогу відтворити найзнаменитіші сцени із стрічки. А от новий сюжет запропонує події із майбутнього, а саме із 2035 року. У ньому гравці протистоятимуть технологічній загрозі. Чи варте воно тих пари шекелів, залишається лише здогадуватись. Проте чекаємо повернення легендарної серії. Я сказав, що Delta Force має два мультиплеєрні режими. Так от, перший – це масштабні битви в стилі батли, де 64 гравці, якщо точніше, то дві команди по 32 гравці рубаються на п'яти великих картах із використанням техніки. Навколишнє середовище може руйнуватись, хоча й не сказати, що дуже епічно, якщо судити з бета-тестів. Гравці можуть вибрати собі оперативника, в яких буде декілька спеціалізацій і здібностей героїв, як це було в 2042-му. Як і годиться таким шутерам, вам доступний великий арсенал Зброї, гаджетів та іншої снаряги. Крім усього іншого, у грі тонни кастомізацій зброї і транспортних засобів для всіх режимів. Мультиплеєр викликає найбільший інтерес з очевидних причин, як безкоштовний конкурент Battlefield. Вона добре позиціонована для того, щоб потрусити сцену військових шутерів. Останній режим – це Extraction, по суті, тактичні місії на виживання. У складі команди з трьох гравців ви будете битися з ботами, найманцями, босами та іншими загонами гравців. При цьому треба буде не тільки вибратися живим, а й зберегти цінний лут. Коли я грав в бету, то в цілому з оптимізацією проблем не було, бо нагадаю, що гра розроблена на Unreal Engine 5, але були проблеми з серверами і реєстрацією попадань. Коротше, сподіваюсь, що на старті буде все більш непогано. Спочатку гра вийде на ПК, а пізніше на консолях і мобілках. Нагадаю, головне, що гра буде фрі-ту-плейною, і розробники обіцяють, що анального донату і різного мотлоху не буде, лише скінчики та інші атрибути нормальних фрі-ту-плейок. Симфонія зарелізиться 5 грудня. Апокаліпсис буває різний. Тут тобі і зомбі, і ядерні бомби, але кінець світу не обов'язково має бути таким похмурим. Світ гри тримався на музиці великого оркестру. Це було джерело життя. На жаль, майже всі музиканти пропали, і світ почав потихеньку в'янути, спадаючи в оглушливу тишу. Однак Філімон, таємничий музикант, не збирається опускати свою скрипку із смичком. З їхньою допомогою він вирушить у платформну подорож яскравим світом, щоб вдихнути життя в замовклі інструменти та врятувати симфонію. Marvel Rivals. Вихід заплановано 6 грудня. Командний PvP-шутер від третьої особи, в якому ви гратимете за одного з численних героїв Marvel. За лором цієї гри суперлиходій фантастичної четвірки Доктор Дум об'єднався зі своїм наступником із 2099 року. Разом вони почали маніпулювати часом, що спричинило катастрофічну подію, відому як переплетіння часового потоку. Герої та лиходії з різних всесвітів стикаються і б'ються один з одним, а гравці намагаються об'єднати зусилля, щоб зупинити лиходіїв. І якщо сам концепт гри 6 на 6 мені здається не найцікавішим через переповненість ринку, з огляду на те, скільки у всесвіті Марвел найрізноманітніших героїв, повинно бути цікаво принаймні перший час. Після бети враження були досить непогані, якщо чесно. Спочатку в грі буде доступно майже 30 різних супергероїв і лиходіїв Марвел з месників, хранителів, людей Ікс та інших франшиз. У Rivals на вас чекає геймплей у кількох стандартних для таких шутанів режимах: переміщення вантажу по карті або захоплення точки. Причому на картах геймплей часто вертикальний, а на додачу до цього міняється динаміка матчів завдяки руйнації навколишнього середовища, та й самі арени досить непогано виглядають. Головне, що руйнування додані не просто заради фана, а для того, щоб отримати якусь стратегічну перевагу. Ну і з найголовніших фішок це унікальна зброя у всіх персонажів і динамічна синергія героїв. У міру того, як ви координуєте комбо між героями за допомогою командних навичок, певні пари героїв відкривають унікальні переваги для комбухи. Наприклад, ракета може їздити на спині Грута, або Халк може використовувати свою гамма-енергію для суперзарядки броні залізної людини. Автори обіцяють, що кожен сезон буде додавати нових грабельних персонажів і карти, і вони начебто все-таки будуть безкоштовними для всіх гравців. Тож, якщо ти давно мріяв зіграти за улюбленого персонажа, а Overwatch уже набрид, тут тебе чекають епічні битви 6 на 6 у всесвіті Marvel. Загалом, перші враження після бети були максимально позитивними. Ні з серверами, ні з чимось іншим я особисто проблем не помітив. Гра буде фрі-ту-плейною, тож мікротранзакції нікуди не подінуться. Path of Exile 2 вийде 6 грудня. Довгоочікуване продовження популярної екшен RPG. На старті гра включатиме 3 з 6 запланованих актів основної кампанії, а також оновлену ендгейм-систему, засновану на картах Атласу. Варто розказати, що в ранньому доступі буде 3 з 6 доступних актів. Цими актами вони доповнять сюжет Path of Exile. Щодо повноцінного релізу, кампанія складатиметься з 6 актів, у якій буде 100 локацій, 600 монстрів і понад 100 абсолютно унікальних босів. Геймери зможуть спробувати 1500 пасивних і 240 активних умінь, 700 видів екіпіровки. Бойовка теж зазнала капітальної переробки. Отже, на релізі буде 6 класів: монах, воїн, слідопит, найманець, відьма і чарівниця. І ще 6 після виходу. На початку раннього доступу в кожного класу буде по 2 підкласи Вознесіння з унікальними талантами. Їх можна буде розблокувати, пройшовши одне з випробувань. На релізі буде 12 класів з 3 вознесіннями в кожному, що в сумі складе 36 класів. Піднесення в цій грі пропонують нові унікальні можливості для базових класів. Наприклад, за замовчуванням найманець будується як клас з високою мобільністю, що використовує арбалет з різними типами патронів для різних цілей. Після завершення кампанії з'явиться новий ендгейм. Автори додадуть моделі героїв, оновленою була система самоцвітів та система прокачування броні і зброї. З'явились нові механіки і були покращені основні. Разом з тим у PoE 2 з'явиться новий гір, амулети, що автоматично захищають персонажа від різних дебафів і типів шкоди, а також показник духу. Також на місці кооп на 6 гравців. Якщо говорити про графон, то гра використовує покращений рушій. Ті, хто пограв, хвалять бойову систему, атмосферу та класні анімації.
Розробники говорять, що Path of Exile 2 буде набагато складнішою, ніж перша. Наприклад, в сиквелі, якщо вас вбили, то бій доведеться починати заново, а не відродитися і продовжити бій з того ж місця. Крім того, спільними між двома іграми залишиться косметика і ваші сховки. Також автори внесли зміни у баланс, класи та в кінці кінців ендгейм. Після проходження сюжету на тебе чекає нескінченний атлас, карти з модифікаторами, додаткові завдання і локації. Вас чекає дослідження нових територій у різних біомах, ремесла та битви зі складними босами. Ба більше, у кожного типу ендгейм контенту буде власне спеціалізоване древо талантів, тож зайнятися буде чим і заради чого. Навіть в ранньому доступі гравців чекає до смішного величезний обсяг контенту, якого вистачить не на один місяць. Також розробники говорять, що гра буде глибокою. Тут буде більше екшену, грандіозних босів та хардкорність. Ранній доступ матимуть лише власники особливих наборів підтримки, які на ПК в Стімі коштуватимуть 600 гривень і більше. Проте у майбутньому гра перейде на модель Free-to-Play, як і перша частина. Для тих, хто вже інвестував у першу частину, доступ буде безкоштовним. Indiana Jones and the Great Circle нарешті з'явиться 9 грудня. Це, без сумніву, одна з найбільш очікуваних ігор грудня особисто для мене. У цьому пригодницькому бойовику від першої особи ти зможеш поміряти легендарний капелюх великого шукача пригод Індіани Джонса та вирушити на пошуки скарбів. Події гри, заснованої на одноіменній франшизі, відбуваються між фільмами «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега» та «Індіана Джонс і останній хрестовий похід». Сюжет стартує в США, де головний герой намагається знайти стародавню реліквію, яку викрали за наказом загадкового антагоніста Емеріка Восса. Але головне, вкрадена реліквія – це лише мала частина якогось ритуалу, який хоче провести Гітлер, тому він активно збирає могутні артефакти. Індіані буде допомагати журналістка Джина, що шукає свою зниклу сестру і має власні мотиви для участі в цій авантюрі. Але вона не буде нашим єдиним помічником. Гра захоплює атмосферою, яка нагадує культові фільми про Інді, цікавими діалогами, харизматичними персонажами та саундтреком, який одразу вразить у саме серце. Ігровий світ обіцяє безліч локацій, як Рим, Таїланд, Єгипет, Шанхай, від підземель до залишків стародавніх цивілізацій, повних головоломок, секретів і перешкод. І повірте, головоломок і загадок дуже багато. Індіана користуватиметься різними пристроями, як от фотоапарат, що дозволить зберігати фрагменти головоломок для подальшого аналізу. Його вірний батіг стане незамінним інструментом не лише в бою, а й для подолання перешкод і безпечної активації пасток, і щоб відволікати ворогів. Девелопери продумали навіть дрібні деталі. Кожна пляшка чи цеглина можуть стати у нагоді, допомагаючи уникнути зайвих сутичок. Це дозволяє підійти до продовження креативно та зберегти вірний для Індіани баланс між екшеном і стелсом. Власне, Бойовка буде представляти собою комбінацію стелсу, ближнього бою і вогнепальної зброї, тобто вам доступна можливість рукопашної атаки, атаки з батогом і навіть інтерактивність з оточенням. Тут можна кидати в ворогів різноманітні об'єкти, що додає сценам атмосферу комедії, яка була в оригінальних фільмах. Але якщо справа доходить до перестрілок, то варто враховувати, що це приверне абсолютну більшість ворогів, тобто місії можна буде проходити напролом. Але повірте, набоїв на це не вистачить, ну або по-тихому. А ще в арсеналі героя буде легендарний капелюх, який додає шансу на виживання. Також Індіана зможе змінювати одяг для непомітного проникнення в певні локації. А за виконання завдань ти отримаєш очки пригод, щоб розвивати доступні навички під власний стиль гри. Різні зарубіжні видання вже пограли в Indiana Jones and the Great Circle і поділилися враженнями в прев'ю. Відгуки журналістів вийшли більш ніж позитивними. Інший важливий елемент – це стелс, яким рецензенти залишилися дуже задоволені. У Ватикані, наприклад, Індіані доведеться застосовувати всі навички, щоб не бути поміченим охоронцями. Однак справжнім відкриттям для погравших стала локація в Єгипті, свого роду Open World, де можна зайнятися як основним сюжетом, так і додатковими завданнями. Щоб проникнути в деякі зони, Індіана може маскуватися під одного з місцевих працівників. Це суттєво спрощує завдання, бо допомагає залишатися непоміченим. Загалом журналісти зійшлися в тому, що Great Circle обіцяє чудове поєднання досліджень, загадок і боїв. Однак ключовим для успіху гри стане фінальна сюжетна лінія. Чесно кажучи, виглядає все це дуже недурно. Можливо, у грі не так багато екшену, як комусь хотілося б, але не в цьому суть гри. Гра коштує у нас мінімум 2249 гривень на ПК в Стімі, проте класно, що можна буде пограти в геймпасі. Power Rangers Rita's Rewind. Вихід 10 грудня. Цього грудня Digital Eclipse підготувала чудовий подарунок для всіх фанатів Power Rangers. Абсолютно новий екшен. Сюжет розповідає про подорожі в часі, де Ріта повертається в минуле, щоб об'єднатися зі своєю молодшою версією та перемогти рейнджерів. У грі ти зустрінеш реінкарнацію Робо-Ріти, одного з найнебезпечніших ворогів рейнджерів. Гравці зможуть об'єднатися в команду на чотирьох і дати ворогу справжнього прочухана. Гравцям доведеться пройти бійки з патрулями, гонки на динозордах і навіть епічні сутички у мегазордах із легендарними ворогами, як Голдар. Власне, все по канонах. Кожен персонаж матиме унікальні здібності, а поєднання ретро-геймплею із сучасною динамікою обіцяє новий погляд на знайомий світ. Ця гра сподобається як давнім шанувальникам рейнджерів, так і тим, хто любить скрол-екшени. Ціна на ПК в Стімі 595 гривень.
Sword Haven Iron Conspiracy реліз 12 грудня. Якщо тобі не вистачило Сталкера і хочеться ще трохи слов'янського сеттингу, спробуй зацінити Sword Haven Iron Conspiracy – нову гру від авторів Atom RPG, які, до речі, додали українську в свою першу гру. З геймплейного погляду гра являє собою партійну RPG, де ти вирушиш у загадкову країну Новодраконію, де майже одразу тобі вручають могутній артефакт і кажуть: коротше, я помираю і в шляхетність гратися не буду. Врятуєш світ, і ми з тобою в розрахунку. Розробники надихалися першою Балдурою, але на відміну від олдскульної РПГ все-таки підтягнули механічну складову, зробивши цілу низку унікальних класів. The Spirit of the Samurai реліз 12 грудня. Пригодницький екшен від студії Digital Mind Games. Це унікальна метроїдванія, виконана в стилі стоп-моушен анімації, натхненної роботами Рея Гаррігаузена. У грі ти візьмеш на себе роль трьох персонажів: самурая Такеші, що захищає своє село від демонів Оні, бойового кота Чісай і маленького духа Кодами. Разом вони боротимуться з Тенгу, нежиттю та іншими монстрами японського фольклору. Геймплей включає бійки з використанням традиційної японської зброї, дослідження та платформінг. Особливо захоплює гнітюча атмосфера японської міфології та деталізований світ, що глибоко занурює у національний фольклор. Також у Steam є демка гри, тому якщо зацікавилися, можна спробувати. Flint Treasure of Oblivion вийде 17 грудня. Поза всякими сумнівами, «Острів скарбів» залишається одним з найстильніших і найкумедніших мультфільмів епохи перебудови. Навіть зараз він має цілком собі бадьорий вигляд, і ігрова адаптація пригод капітана Флінта і його вірного помічника Біллі Бонса в принципі чудова ідея. Flint Treasure of Oblivion, хоч і не має такого неповторного стилю, як перебудовний мультик, усе ще обіцяє стати добротною тактичною РПГ. Флінт і Бонс знову вирушать на пошуки скарбів, щоправда, на шляху на них чекає чимало небезпек і випробувань. Alien Rogue Incursion з'явиться 19 грудня. Це одиночна VR-гра в жанрі екшн-хоррор, яку розробила студія Survios у співпраці з 20th Century. Події розгортаються між першими двома фільмами серії Alien і розповідають історію Зули Хендрікс, колишньої морської піхотинки. Ти вирушиш на планету Пурдан і дослідницьку станцію Gemini Exoplanet Solutions, заражену ксеноморфами. Гра, створена на рушії Unreal Engine 5, обіцяє динамічно генерованих ворогів, які триматимуть тебе в напрузі. У центрі уваги інтенсивні битви з непередбачуваними ксеноморфами, які адаптуються до твоїх дій. Окрім класичної зброї, як от пульсова гвинтівка, доведеться використовувати для виживання навколишнє середовище. Розробники наголошують, що ця гра створена фанатами для фанатів і включає всі ключові елементи, які зробили серію культовою за останні 45 років.
У мій топ найцікавіших новинок місяця попадає Indiana Jones and the Great Circle. Також на релізі цікаво затестити Delta Force, чи будуть зміни після бети, та можна трішки пропасти в Path of Exile 2. Звичайно ж, багатьом може приглянутись Marvel Rivals. Коротше, можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.